Миру усім Божого! Друзі, ми опитали 100 тисяч одеситів, щоб виявити найпоширеніші запитання. І ми відповіли на них. Якщо ви хочете дізнатися ці питання, обов'язково напишіть нам. А зараз ми проводимо соцопитування про Великдень, Пасху. Існує три Пасхи: єврейська, язичницька і християнська. Яку святкуєте ви? Язичницьку – просто їжа і пиття, християнську – виконує завіт, чи єврейську? Теж напишіть про це в коментарях. Ми обговоримо цю тему. Якщо ви хочете дізнатися більше про Пасху і про ту роботу, яку проводить міжнародна місія Слово Боже, перебуваючи в Одесі посеред війни та обстрілів, то напишіть нам, ви зможете приєднатися до щонедільної онлайн-конференції. А якщо захочете, ви зможете стати частиною церкви Слово Боже і брати участь у молитвах і вивченні Слова Божого онлайн щодня. Нехай збереже вас Господь. Напишіть нам, і ми обов'язково вам.